Проєктуємо спідницю сонце для нашого аватара. Для цього деактивуємо деталі футболки, щоб вона нам не заважала. Клік правою кнопкою миші обираємо Deactivate, Pattern Only та приховаємо їх. Hide three D Pattern. Вмикаємо режим відображення вимірювань фігури та вмикаємо інструмент вимірювання обхватів фігури Surface Circumference Measure. Підкатуємось ближче. Обираємо місце положення паска, клікаємо з обох боків фігури, повертаємо фігуру боком, затиснувши праву кнопку миші, та вирівнюємо лінію обхвата строго горизонтально. Робимо ще один клік. Значення вимірювання записуємо. Коригувати вимірювання ми можемо за допомогою інструменту Edit Measure. Виходимо із інструменту та вимикаємо режим відображення вимірювань фігури. Для того, щоб побудувати спідницю, переходимо до роботи у два D вікно. Обираємо інструмент Ellipse, клікаємо лівою кнопкою миші. Оскільки більшість тканин випускається шириною метр сорок, то внесемо цю величину у пункті діаметр у міліметрах. Окей. Переходимо у Transform Pattern, гаряча клавіша I, та перетягуємо деталь. Тепер нам потрібно створити отвір для талії. Для цього переходимо в інструмент Internal Ellipse та створимо круглу внутрішню лінію із периметром, який ми отримали під час вимірювання фігури. Обираємо пункт Circumference та вводимо свою величину у міліметрах. Ставимо ОК.
Переходимо в інструмент Edit Pattern, гаряча клавіша Z, клікаємо правою кнопкою миші на периметрі внутрішнього кола та обираємо функцію Cut. Переходимо в інструмент Transform Pattern та видаляємо внутрішнє коло. Ми отримали деталь спідниці сонце. Тепер створимо пасок. Для цього переходимо у функцію Rectangle, клікаємо лівою кнопкою миші. Ширина паска у нас буде дорівнювати обхвату талії мінус один сантиметр. Вводимо свою величину. Висота паска наразі нехай буде два з половиною сантиметри, тобто двадцять п'ять міліметрів. Пришиємо пасок до спідниці. Для цього нам потрібно використати наступні інструменти. Segment Sewing, гаряча клавіша N, для зшивання зрізів паска між собою. Зверніть увагу, щоб шов починався у нас в одному і тому ж місці. Тобто, якщо шов починається зверху з одної сторони, щоб ця ж рисочка була зверху з другої сторони. Інакше наш шов буде перевернутий. Редагувати шви ми можемо за допомогою функції Edit Sewing. Виділяємо шов, клікаємо правою кнопкою миші та обираємо Reverse Sewing, тобто обернути шов. В даному випадку ми отримали перевернутий шов, і деталь у нас буде зшита неправильно. Ще раз обираємо цю функцію, і шви у нас стають на своє місце. Для того, щоб пришити пасок до полотнища спідниці, обираємо функцію Free Sewing. Створюємо шов, клікнувши лівою кнопкою миші на кінцях зріза паска та пришиваємо його до внутрішнього кола полотнища спідниці. Замикаємо коло і робимо ще один клік. Шов утворився.